Голодний день, височина, стіною сизою тумана, даремно пізній Отче наш, душа шепоче окаянна, вже не поможуть молитви, дощ псалтирем, туманом ладан, та дикий димний простір твій, Елади чорної загладо, де висота і самота, де гострий зір, де обрис гордий, ось листопадами літа, ось знову обріями орди, де висота і самота, в твердій руці нехибний стилос, вже за туманами мета, яка пекла, яку хотілось, голодний день, холодна даль, розірвано навіки руки, і витиска бездушна сталь, червоні крапелини муки. Євген Маланюк.